Так, е, прийшов тут, дивлюся на свою пшеницю в батька на городі. І що хочу вам е, сказати, дивіться, тут в мене є пшениця, а тут п'ять метрів я залишив на картоплю. Е, в загальному тут в мене є п'ятнадцять сотиків. Я при тим, як сіяти, то було десь першого жовтня, плюс-мінус, все е, сфрезерував. Тут була стерня, все сфрезерував, посіяв. І ось тут, бачите, фреза. Дивіться, як після фрези заросло з першого жовтня. Все зелене. Ну, видно полосу, де зелене, а де пшениця. Бо з, з правого боку я вже проходив, не, ну, буквально, може, місяць тому, то вже там під часник, то воно не заростає. А ото, що давніше фрезероване, як заросло. І що хочу сказати, от, наприклад, що краще? Фрезувати на зиму чи орати? Ну, все ж таки, хлопці, орати, дивіться. Отут збоку я орав, тут є всі, всі чотири городи, тут є по двадцять сотків, то все я орав так само в перших числах жовтня. От маєте орана земля, і вона вся чорна. Ну, то моя робота. А там я просто в себе не, не орав, а сфрезерував. І все заросло. Тому краще на зиму зорати, а не фрезувати. І земля буде чорна, і заростати не буде, і гарніше буде виглядати. Ну що тепер най стоїть. Що то, хіба брати і орати? Най стоїть до весни, на весну зориться або сфрезерується. Все ж таки краще орати на зиму. Дивіться, як, як тут гарно чорно, а як тут зелене.